Добрий вечір. Студент Бахмацький Валентин, група ІМ31, лабораторна робота номер 2. Так, розділити додаток на основні компоненти модулі, описати їх взаємодії відомими вам методами, наприклад, діаграма компонентів ПЗ. Так, на рахунок діаграми, у мене вийшла така от діаграмка. Сама діаграма розділена на дві піддіаграми, тобто тут у мене описані модулі фронтенду, ну, як зміг, так і описав, як я собі це уявляю, і бекенд модулі. Ну і також як фронтенд взаємодіє з бекендом. Тобто, як ми можемо, наприклад, тут побачити, що у нас Auth Pages, тобто, коли у нас буде користувач реєструватися або входити в систему, фронтенд модуль взаємодіє з бекенд модулем Auth модуль. А в свою чергу Auth модуль взаємодіє з user модуль, а user модуль, в свою чергу, взаємодіє з базою даних. Також, наприклад, settings page. Тут у нас цей фронтенд модуль взаємодіє з бекенд модулем user модуль, а в свою чергу user модуль взаємодіє з базою даних. Якийсь приклад, наприклад, у нас тут Home Pages і New Pages. Ці два фронтенд модулі будуть взаємодіяти з зовнішнім API. Ну, Watchlist Page буде цей фронтенд модуль буде взаємодіяти з бекенд модулем Watchlist модуль, який в свою чергу буде взаємодіяти з базою даних. Тобто, ну, я думаю, що діаграма абсолютно правильна і вона тут описує все. Так, наступний пункт у нас ER-діаграми. Описати дані та їх зв'язки. Так, ось така от у мене діаграмка. Так, що тут? У мене є дві сутності, це у нас user та watchlist. User має такі відповідні колонки. Тут вони, ну, якби видно, які вони, не буду їх перечислювати. І має зв'язок один до багатьох, по-англійськи one to many, що означає, що один юзер може мати багато записів у watchlist. Тобто один юзер може багато, багато мати улюблених монет. Так? Ну, за якими він стежить. Ну і описати, як дані оновлюються, змінюються, агрегуються на основі ключових сценаріїв, які буде виконувати додаток. Ну, це все описано у файлику сценарії.
Тут у мене їх 5, ну, по суті, 4, тому що, ну, сценарій видалення монети з watchlist, ну, я не думаю, що це такий якийсь важливий елемент. Якщо встигну, я це реалізую. Так, почнемо з першого сценарія. Це у нас реєстрація користувача. Тут все по суті просто. На фронтенді у нас заповнюється формочка, вона у нас відправляється на бекенд. Бекенд робить перевірку. Якщо все добре, то у нас створюється новий запис, але у нас повертається, так би сказати, дані створеного користувача без JWT токена. Ну і останнє, що нам треба, це увійти в систему, тобто виконати сценарій 2. Сценарій 2 — це у нас вхід користувача. Тут так само заповнюємо формочку Auth на Auth Page. У нас вона відправляється на бекенд, тобто у нас знаходиться користувач за email, перевіряється хеш пароля, агрегуються дані, тобто у нас дістається профіль користувача без пароля. Ну і у нас одночасно і підтягується watchlist, тобто пов'язані з ним записи. Бекенд генерує токен, повертається об'єкт з юзером і з токеном, ну і фронтенд зберігає токен і дані користувача. І у нас користувач, відповідно, має доступ до homepage. Третій сценарій — це у нас додавання монети до watchlist, тобто до улюблених монет, за якими користувач буде стежити. Користувач на Asset Details Page, тобто там, де у нас будуть відображатися криптовалюти, наприклад, нажме на кнопочку "Добавити в улюблене", у нас фронтенд відправляє відповідний запит, створюється, ну, тіло запиту у нас буде містити name і Asset ID. Бекенд у нас перевіряє токен, бекенд у нас створює новий запис, і фронтенд отримує, якщо все пройшло успішно, фронтенд отримує успішну відповідь і показує відповідне сповіщення. На рахунок четвертого сценарію я вже сказав, що це в планах. І п'ятий сценарій — це у нас отримання та відображення улюблених монет. Тобто, ну, по суті, всю роботу виконує фронтенд, лише у нас вже ж при вході під час другого сценарію у нас всі, ну, тобто склад watchlist а вже надходить нам на фронтенд, тому фронтенд, ну, при вході отримав всі дані. Фронтенд також буде взаємодіяти з зовнішнім API, де буде дізнаватися ціни, ну і інші параметри монет.
Ну і відображати їх в нашому веб-застосунку. І по суті, це все, що потрібно було реалізувати в другій лабораторній роботі.